Вітаю усіх присутніх в Домі Божому. Мир Божий вам. Такі цікаві дні були вчора, сьогодні. Ми святкуємо Різдво, ми славимо Господа, а ворог продовжує робити зло. І ви знаєте, я подивився, які рекордні були <clears throat> випущення ракет вчора. Рано-рано, чи, скажімо, чи вночі в такі, да? Перші дрони полетіли, потім ракети. Бог зберіг, практично все було збито. Десь, якщо було влучання, то більше кусками ракет, уламками, які розлетілися в небі. Брати і сестри, Бог, Він з нами. Він чує наші молитви. І Він бачить, що українці святкують Різдво. Но я собі уявляю, що росіяни, що люди, які підтримують цю війну і прийшли, воюють, що вони за ці дні на свою голову заробили. І ми це побачимо вскоре. Друзі, Бог поругаєм не буває. На нас не напала країна, можливо, якісь там буддістів там, чи мусульман, чи ще, які, знаєте, не знають Христа, не знають Бога. На нас напала християнська країна, так вони вважають. Вони вірять в Бога, вони вірять в Ісуса Христа, вони вірять в Духа Святого, і в часи Різдва вони християнську країну знищують, вчиняють кровопролиття. На здорову голову це неможливо навіть, вибачте за грубе слово, натягнути навіть. Це просто не вміщається. Но я сьогодні хочу говорити далі, продовжувати про нашого Господа, про Ісуса Христа, про Його велич, про Його любов. Я знаю, що Бог з нами. І мені, чесно кажучи, мені дуже, дуже соромно і жалько росіян, тому що вони не розуміють, яку оплату чи заплату, яку вони понесуть, як вони заплатять за це все, як вони будуть розраховуватись. Це дуже буде дорого, це дуже буде боляче. Від Бога ніде не сховаєшся.
Ні на землі, ні на небі, ні в преісподній. Ніде людина не може сховатися від Бога. Бог знайде кругом. Бога є доступ в любу точку Вселеної. Від Бога ніде не сховаєшся. Тому я хочу призивати сьогодні церкву і звертатися знову до церкви. Брати і сестри, ми маємо сьогодні з вами перевіряти свої серця. В часи війни, в часи випробувань. Цей рік, цей був рік великих випробувань. Цей рік він був великого досвіду. Бог хотів нас навчити чомусь великому в цьому році. Він хотів поправити сьогодні, допомогти нам поправити наші серця, наш розум, щоб стало все на місце, щоб погляд був на Ісуса. Ви помітили, які пісні сьогодні співали? З якої пісні почали? З народження Ісуса Христа. А далі? Про кров Ісуса Христа, про жертву Ісуса Христа. І третя пісня опять, знову ж кричала, чи співали ми: «Очисть, благослови, навчи любити». Очисть чим? Кров'ю. Брати і сестри, ми маємо сьогодні зрозуміти, це не випадково Бог поклав сьогодні на серце ці пісні заспівати. Сьогодні Різдво ми святкуємо народження, ну Ісус Христос сьогодні тобі мені нагадує за кров свою, за жертву свою, яку Він проливав за тебе і за мене. Да, Він народився на цій землі, но сьогодні цікавить Ісуса Христа, чи жертва Його сьогодні зробила перемогу в твоєму і в моєму життю, чи ні. Чи кров Його омила сьогодні тебе і мене, чи ти сьогодні маєш спасіння, чи ні. Чи Бог тебе навчив сьогодні через Слово Своє і через ці земні обставини чомусь доброму чи не навчив? Ось в чому питання сьогодні. Ми проходимо сьогодні війну, ми проходимо випробування, сім'ї проходять випробування, церква проходить сьогодні випробування. Брати і сестри, ми мали за цей рік навчитися дуже важливим речам. Євангелія Луки, 6 глава, 43 вірша. Нет доброго дерева, которое приносило бы худой плод, и нет худого дерева, которое приносило бы плод добрый. Ибо всякое дерево познается по плоду своему, потому что не собирают смокв с терновника и не снимают винограда с кустарника. Добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца своего выносит злое. Ибо от избытка сердца говорят уста его.
І далі Ісус Христос говорить, что вы зовете меня, Господи, Господи, и не делаете того, что я говорю. Ми бачимо, знаєте, ці притчі, це вчення Ісуса Христа. Ісус Христос і притчами, і, знаєте, такими доступними вченнями Він звертається до людини. Він показується на дереві, на виноградині, на кущу, Він показується, далі Він переходить на серце людини. Якщо ми сьогодні з вами маємо те добре в своєму серці, в своїй душі, то це буде і виходити з нас. Якщо ми не маємо цього доброго, то воно не вийде ніколи це добре, а буде виходити те, що ми маємо, на жаль. І сьогодні дуже важливо нам, рік ми знову прожили, 2022 рік, ми підходимо до завершення, ще декілька днів. Но Бог сьогодні хоче звернутися до нас з вами, що ми доброго взяли з цього жахливого важкого року. Чому Бог зміг нас навчити? Брати і сестри, багато церков сьогодні, на жаль, пережили велику кризу. Багато залишило людей, багато залишило віруючих, багато залишило християн свої помісні церкви і роз'їхались по всьому світу. Знаєте, сьогодні дуже важливо зрозуміти, от питання виникає сьогодні, от яка воля Божа, де ми з вами сьогодні маємо бути? Що ми мали зробити? Які ми мали вчинки зробити? Які мали бути дії в часи війни? Ви знаєте, я ось задаю сьогодні питання для себе і також хотів би, щоб, знаєте, вся церква пороздумувала над цим. Ті, хто на місці, ті, хто будуть слухати, можливо, переслухувати цю проповідь. Ми почули 24 числа ракети. Ми зрозуміли 24 числа, що прийшла реальна війна. Скільки людей стало на коліна і почали у Бога спитати: Боже, що мені робити? Хто спитав у Бога, чи залишатися, чи від'їжджати? Куди від'їжджати, якщо від'їжджати, чи що робити? Які дії мої, як члена церкви, як віруючої людини, як християнина, які мої дії?
Ви знаєте, мені соромно сьогодні чути, скажімо, про цих людей, за якими ганяються сьогодні прикордонники там по полям, по горам, за віруючими хлопцями, які втікають сьогодні з країни. Без всяких дозволів, знаєте, нарушуючи всі закони, втікають з країни любою ціною. На жаль, навіть на деяких служителів в церкві розраховували. Це молодіжні служителя мали бути, тобто вони мали служити в молоді. Є люди, які просто залишили, ганебно залишили, позорно залишили країну і втекли, і що навіть повернутися сюди неможливо. Сьогодні дуже багато речей відбувається, де, знаєте, люди просто мріяли колись емігрувати в США. Ця війна, вона просто для них, вони так кажуть, для нас це відкриття, для нас це поштовх за те, щоб залишити країну і уїхати. Ви знаєте, брати і сестри, я хочу запитати, скільки раз ми молилися: Боже, дай пробудження в нашій країні. Питання, як ви уявляли собі пробудження в країні? Економіка зашкалює, все зашкалює, да? Тобто ніхто ні в чому не нуждається. Оце прийшло пробудження, тепер ми всі разом зібралися і пішли в церкву, поклонилися і воздали Богу славу. І покаялися і сказали: Господи, о, пробудження прийшло через оці великі благословіння. Дорогі мої, брати і сестри, пробудження, воно часто приходить через біди, через хвороби. Спочатку це були ковіди, декілька років, потім війна. І багато людей, на жаль, не зрозуміли. І, ви знаєте, від долі, від Бога не втечеш ні в яку країну. Ні в яку країну ми з вами сьогодні не зможемо втекти. Сьогодні Бог хоче, щоб ми провірили серце твоє і моє, які сьогодні плоди в тебе і в мене. Яке ти дерево, добре ти чи зле ти дерево? Яке твоє серце, добре воно чи зле твоє серце? Твоє серце прийшло сьогодні в церкву, щоб спасти просто свою душу. Чи твоє і моє серце жадає сьогодні любити Господа і спасати других людей? Чи сьогодні твоє серце шукає кращого життя на цій землі і більше нічого тебе не цікавить? Брати і сестри, як ми сьогодні маємо проаналізувати цей рік, і ми маємо сказати: Господи, я хочу, щоб Ти сьогодні вчинив в моєму серці, в моєму розумі щось особливе.
Сьогодні багато пророцтв чують, що Бог каже, не бійтесь, навіть якщо призив роблять на війну. Я й там збережу, я й там благословлю, і там буду використовувати вас для слави своєї, і там потрібно комусь проповідувати, і тут потрібно комусь проповідувати. А люди злякалися. Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли, що це за час прийшов. Цей час прийшов той, за який, можливо, Бог давно очікував спасати мільйони, щоб мільйони спасалися. Да потрясіння, да війна сьогодні, да всяке зло. Но ми бачимо, що мільйони людей спасаються. Я ніколи не забуду тих слів, коли я молився, плакав перед Богом, і Бог мені каже: сину, я хочу спасати сьогодні людей в Україні. І я, каже, не буду рахуватися ні з плоттю, ні з кров'ю, тому що для мене душа для мене дорогоцінна, а не плоть і кров ця, яку ти бачиш. Ви сьогодні своїми очима дивитесь, як люди гинуть, як переживають проблеми. Но Бог каже, а я спостерігаю, як спасаються сьогодні мільйони людей. Кличуть до Бога, і я даю їм спасіння, і багато їх іде на небо. Якби не проблеми, можливо, якби не прийшли б ці, знаєте, негоди, жахіття, то люди б, можливо, здоровими, хорошими, щасливими в пекло пішли б. Ісус Христос сказав такі слова: якщо тобі заважає око, вирви його, каже, і викинь. Якщо тобі заважає око, спастися. Якщо тебе це око соблазняє, якщо рука твоя соблазняє, відсічи і відкинь від себе. Краще війти на небо без руки чи без ока, чим з руками і з ногами і з очима в пекло. Сьогодні Бог хоче, щоб ми зрозуміли важливість. Сьогодні прийшов той час, знаєте, ця чаша гніва, вона вже наповнилась. І сьогодні ми маємо розуміти і усвідомлювати, Боже, ми розуміємо, що по-другому не буде ніяк. Ми маємо сьогодні зрозуміти ці обставини, і в цих обставинах ми маємо сьогодні прийняти правильні здорові рішення, які хоче Господь сьогодні від тебе і від мене. Нам не потрібно більше гратися в християнство. Сьогодні ми побачимо, хто Божий, а хто не Божий. Ми побачимо, чиє серце з Богом, чиє серце наповнене Богом, а чиє серце не наповнене, чиє серце наповнене зла й беззаконня, а чиє серце сьогодні наповнене славою, величчю і силою Духа Святого. Сьогодні дуже важливо, брати і сестри, чим наповняємось ми? Інтернетом, новинами, словом, молитвою, чим ми наповнюємось? На жаль, небагато людей приходять в церкву на молитви щодня. На жаль, небагато. Багато людей, які, знаєте, ходять, їздять поза церков'ю, проводять, можливо, свій час в різних місцях, в других, але не тут.
Не зрозуміли. І мені їх жалько, чесно кажучи, тому що я розумію Бога, я розумію, як Бог, можливо, далі буде діяти навіть серед християн, в які узи, можливо, да, чи в які трудності Бог іще, можливо, помістить для того, щоб душа спаслася і зрозуміла. Брати і сестри, ви думаєте, можливо, більшість з вас думає, що якщо тут багато людей приходять в церкву, такі набожні, і моляться, начебто і співають, а хтось, може, просто прийшов собі по сторонам, дивиться, ну він в церкві, і ви думаєте, що ця людина точно спасеться, що в неї все добре, все нормально, якщо вона приходить тільки по неділям, в кращому випадку. Я пам'ятаю, декілька років назад Бог казав на одному із служіння тут, що багато людей, які сидять тут в залі, вони думають, що вони мені належать. А вони вже мені давно не належать. Мене нема вже з ними. Брати і сестри, це сьогодні має тебе і мене потрясти. Чи належиш ти сьогодні Богові, чи ні? Чи належиш ти сьогодні, чи спасіння не втрачене ще твоє і моє? Можна сьогодні ходити в церкву, да, ну можна сьогодні і паралельно робити гріхи, різні всякі беззаконня творити там в різних тайних кімнатах. Знаєте, в інтернетах і ще десь можна сьогодні багато. Я знаю, що в церкву деякі люди ходять, дозволяють собі курити, дозволяють собі пити, дозволяють собі нецензурні слова, розпусту всяку дозволяють собі і приходять сюди, тут падають, каються, в деякі щотижня роблять і думають, що це їх спасе. Брати і сестри, це не спасе вас. Християнство – це не те, що ти навмисно кожного тижня грішиш і сюди приходиш, ти каєшся. Тебе це не спасе, я тобі заявляю твердо, знаєте, маючи владу від Господа і розуміння від Духа Святого, тебе це не спасе. Нельзя сьогодні так знущатися і принижувати жертву Ісуса Христа. Нельзя сьогодні, знаєте, бути в тілі Ісуса Христа і йти грішити наліво і направо, а потім приходити тут каятися. Не спасе тебе це. І, можливо, вже приходить час, щоб тебе просто з церкви вишвирнуть, щоб ти не квасив чи не квасила, знаєте, тіло Ісуса Христа. Можливо, сьогодні потрібно вже радикально діяти з багатьма людьми, які сьогодні вони тільки, знаєте, десь там на листках, можливо, належать сьогодні до церкви, але вони давно вже не належать. І ми маємо сьогодні розуміти, що над нами є суддя Бог всемогутній, не пастир, не служителя, можливо, де ви сховаєтесь. Від Бога запам'ятай, не сховаєшся ніде, не сховаєшся ніде. Від Бога ніхто ще ніколи не сховався.
Тому Бог сьогодні каже тобі такі слова. Євангелія Луки, 6 глава, 47 стиха. «Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящемуся дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне, а слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, и разрушение дома этого было великое. Амінь. Брати і сестри, ми маємо зрозуміти, що Слово Боже, воно як обоюдоострий меч. Це його робота. Очищать. Очищать. Все лишнє обрізать, обрубувати. Нічого не має бути в твоєму і моєму серці гріховного, злого і беззаконного. Ми маємо з вами сьогодні час поправити своє будівництво. Розберіться своїм фундаментом, який у вас фундамент, чи взагалі він є. Чи взагалі ви роздумували про те, що таке фундамент і як зробити цей фундамент крепким для того, щоб твій дім не змило? Я пам'ятаю ті паводки, які були там в Карпатах. Я дивився те відео, коли, знаєте, з гор ті ріки повиходили і шурувала та вода, дуже сильно потужна. Деякі будинки змило, а деякі будинки, знаєте, по половину вікон вода набралася і не впали. Навіть я дивився огорожі, да, скажімо, забори, які стояли ззовні, теж мали фундамент і цегляну, з цегляної кладки, теж устояли. Вода, дивлюсь, пів забора вже набрала, це ж такий тиск, а він не падає, тримає. Чому? Бо люди заклали хороший фундамент. Фундамент. Якби наші зуби не мали корнів, що б ми могли ними вкусити, скажіть? Нічого не можемо вкусити, якщо вони не мають корня і вони не закреплені до кості основательно. Я хочу сьогодні з вами молитися, брати і сестри. Давайте ми іще раз і ще раз передивимося своє життя. Хто я є сьогодні перед Богом? Чи належу я сьогодні Ісусу Христу, чи ні?
Чи я добрий Божий син чи донька, чи ні? Брати і сестри, ми не маємо сьогодні обманути самим себе. Не дозвольте це дияволу. Диявол хоче це зробити. Попросіть Господа: Боже, я хочу глянути на себе очима Ісуса Христа. Не очима пастиря, не очима служителя, а саме Ісуса. Чому Ісуса? Тому що проявиться все. Все проявиться. Проявиться те навіть, про що ви вже забулися, не знаєте, що воно тягнеться, можливо, ще за вами з дитинства. Проявиться все. Всі нитки, які сьогодні, всі вірьовки, за які диявол може смикати, ми маємо все це сказати Господу: Боже, обріж все, обріж. Дай сьогодні цей час, дай цю можливість мені ще сьогодні укріпити моє будівництво, мій дім. Брати і сестри, випробування ще будуть. Можливо, вони ще сильніші будуть, ці випробування. Твій і мій дім, твоя і моя віра має устояти. Ти і я, ми з вами маємо прославити Бога. Ми з вами сьогодні маємо навчитися з досвіду 2022 року довіряти Господеві, довіряти Йому, молитися Йому, прославляти Його. Ми з вами маємо це усвідомити, зрозуміти і з цим піти по життю. Молимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість Твою. Ми щиро Тобі дякуємо за усі Твої благословіння. Ми щиро Тобі дякуємо за правду, за істину Твою, за любов, за радість Твою, Боже, за все, за все. Ми щиро, щиро Тобі дякуємо. Ми дякуємо за Слово Твоє живе. Господи, укріпляй, благословляй, наповняй наші серця, наповняй, Боже, любов'ю і миром Твоїм. Де в чому не праві перед Тобою, прости, Боже, всякий гріх, всяку неправду прости. Дай бути виконавцями Слова Твого. Дай бути слухняними Тобі, Боже. Дай правильно будувати дім наш, Боже. Господи, дай правильно мати віру. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Боже, яви славу Твою, ми просимо в ім'я Господа. Боже, яви силу Твою, ми просимо в ім'я Господа. Алілуя. Боже наш, ми живемо в часи війни, в часи випробувань. Багато людей не зрозуміли, залишили країну. Залишили сини, Господь, країну Твою. А сини Твої мали, Боже, залишатися тут і тут проповідувати Євангеліє. Незрозуміло багато синів, Боже. Я зараз за жінок нічого не кажу, за синів, за чоловіків, Господи.
Коли час осади, коли час війни, жінкам правильніше, Боже, десь дійсно переїхати там, де мирно. Но чоловікам потрібно, Боже, бути тут. Господи, проповідувати Твоє Євангеліє і стояти в проломі за народ. Ти завжди шукав, хто заступиться за цей народ. Ось і прийшов цей час, коли, Господи, є сьогодні велика потреба в заступниках. Алілуя! І питання виникає, де ці заступники сьогодні? А нам потрібні заступники, а українцям потрібні заступники, а багато людей сьогодні живуть тут, і навіть на Київщині, Боже, які не відрізняють правої руки від лівої. Хто сьогодні розкаже їм, хто сьогодні покаже їм той, Господи, указ, куди йти? І кому потрібно поклонятися, і кого потрібно прославити, і кому потрібно віддати належну славу, честь і хвалу. Господи, роби свою роботу, роби свою роботу над нашими серцями, над нашими душами, Боже, роби свою роботу, алілуя. Прости нам наші гріхи, Боже, прости мені, де в чому я не допрацював, Боже, де в чому я винний перед Тобою, прости. Не гнівайся, Господь, не гнівайся на моїх братів, не гнівайся на служителів, Боже, не гнівайся на керівників домашніх груп. Є люди, які не здали екзамен. Є люди, Боже, де проявилась слабость, немощність, де проявилася плоть ця жалюгідна. Прости, Боже наш, прости, я прошу в ім'я Ісуса. Я дякую за братів, сестер, хто залишився. Я дякую за молитовників, за проповідників, за служителів. Дякую тобі за народ твій, Боже. Дякую, що ти робиш тут з нами велику твою Божу роботу. Дякуємо тобі, нашому Богові. Укріпи нас, благослови, Боже. Чий будинок, можливо, перекосився, тріщить, Боже. Ти даєш ще час, Боже. Укріпити фундамент, укріпити будівництво стіни, Боже, укріпити, Господи, щоб, коли прийдуть більше випробування, устояти, і щоб, Боже, ця будівля прославила Твоє ім'я. Ти сказав, ви храм Бога живого. Я буду жити у вас, і я буду ходити разом з вами, Боже. Дай, щоб ми приклали всі зусилля, щоб наш храм був для Тебе відкритий, Боже, щоб він був чистий, освячений і наповнений Тобою, і наповнений Словом Твоїм, і наповненим життям в Ісусі Христі. Зроби це, Боже, ми просимо в ім'я Ісуса. Збережи нас усіх. Дай бути виконавцями Слова Твого. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.